У фільмах епічні історії і починаються епічно. Але в звичайному житті
Вони починаються, що ж, зі звичайних людей, із звичайних кімнат. Ого! Давно ж це було? Вже двадцять п'ять років. Пам'ятаю ці тонкі стіни, наче картон. Чуєш і сусідів, і мишей, і навіть сусідів мишей. До речі, це пояснює, чому першим продуктом, який ми зареєстрували, був препарат для боротьби з гризунами. Здається, то був двохтисячний. А вже в дві тисячі четвертому ми стали найбільшими дистриб'юторами на хобі ринку України. За рік ми з вами замахнулись на щось більше і створили в Україні власне виробництво засобів захисту рослин. До цього більшість фермерів закуповували препарати зарубіжних брендів. Але це ж дивно – ростити тут, а закуповувати все для росту там. От ми і вирішили робити своє для своїх людей і своїх ґрунтів. А далі...
А далі ми пішли в поля, в широкому сенсі. В землеробстві, ти знаєш, не буває такого, що закинув зернину, і вона сама собі росте і сама себе збирає. Було б добре, звичайно, але ні. Тут дуже багато різних факторів, і ми не можемо обмежитись просто продажем засобів захисту рослин. Тому ми і пропонуємо повний спектр послуг – від дослідження ґрунту та розробки індивідуальних технологій до консультаційної підтримки в усіх областях України і контролю якості врожаю.
Ну і тим паче, в нас власне виробництво в Черкасах. Воно дало нам змогу створити найбільший продуктовий портфель З З Р в Україні, з яким можна побудувати систему захисту під будь-яку культуру, популярну чи нішеву, у промисловому масштабі та для приватних фермерів. Ми перевіряємо кожен етап виробництва З З Р на різних стадіях. Вхідні компоненти, проміжна перевірка, готовий продукт. Але тут логіка проста. Ukravit – найбільший виробник засобів захисту рослин та мікродобрив. Зрощені на нашій продукції рослини ми самі і їмо. От і намагаємося робити так, щоб подобалось і нам, і людям. Якщо виробництво в Черкасах – це серце Ukravit, то наш власний ер енд ді-центр – це його голова.
<clears throat> Ну я ж працюю. Добре, давайте по ділу. Бізнес, який не усвідомлює своєї соціальної відповідальності, це несерйозно. Особливо, коли це бізнес, який працює на землі. Я думаю, вам відома наша позиція з цього приводу. Ви ж були з нами, коли ми відкривали інститут Ukravit.
Дві з половиною тисячі квадратних метрів лабораторій, фітотронних кімнат, кліматичних камер, теплиць, на яких наші експерти досліджують ґрунти, перевіряють воду, тестують дію добрив та препаратів на насінні і рослинах. І в основі всього цього, власне, виробництво та науковці, які продовжують щодня працювати над новими українськими оригіналами. Завдяки цьому ми можемо надавати нашим клієнтам індивідуальні рекомендації, враховуючи особливості їхніх полів. Про перевірку залишкових пестицидів в різних зразках ми теж не забуваємо, як і про те, щоб зібрати у фермерів пусте пакування і утилізувати його по усім правилам. Словом, шукаємо загрози і знаходимо рішення. Працюємо тихо, але наша робота голосно говорить за себе. Ну а що? Поля ж вони, як люди, неповторні. Тому тут треба брати до уваги регіон вирощування, склад ґрунту, клімат, культури, сорти гібриди, системи землеробства, інтенсивність технологій, людський ресурс.
А казав, що зайнятий, диви, як завівся. Але за це ми наших науковців і любимо. За жвавий розум і принциповість, хоча ви все і так знаєте. Про те, що ми постійно підтримуємо Збройні Сили України, мабуть, теж. Тут і питань бути не може.
А тепер про моє улюблене – склади та представництво. Візьму ситуацію в свої руки і розповім. Кажуть, одночасно в двох місцях бути не можна. Тому Ukravit одразу в шістдесяти. У нас двадцять регіональних торгівельних представництв, сорок складів по всій Україні та відпрацьована роками логістика. Це дозволяє нам швидко доставляти продукцію Ukravit нашим клієнтам в будь-яку точку України. І не тільки продукцію, наших експертів теж. Ми постійно возимо їх проводити практичні заняття в різних областях, де кожен фермер може отримати конкретні поради для свого господарства, дізнатись про...
А ще ми наші З З Р за кордон постачаємо. Їх дуже чекають в Молдові, Вірменії, Узбекистані, Грузії. Та що там, навіть в Ефіопії. А міжнародний ринок вимагає міжнародних стандартів. Так ми і отримали наші ІСО сертифікати.
Перепрошую, ніколи не знаєш, звідки з'явиться людина з відділу продажів. Вони наче всюди.
У будь-якому разі, від маленької кімнатки до величезних полів, виробництва і складів, Ukravit – це ми з вами, і наша країна виросла разом з нами.
А ще ми в топі двохсот п'ятдесяти найбільших платників податків в Україні. Наша капіталізація становить близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Нашою продукцією щорічно обробляється понад десять мільйонів гектарів. Це наче виростити цілий ліс з маленького саджанця.
Бо так само, як ми допомагали рости рослинам, ви допомагали рости нам. Дякую.
Ну, ну що тут скажеш? Для великого врожаю треба і сонце, і дощ, і якісні засоби захисту рослин. Працюю з Ukravitом більше п'ятнадцяти років. І в мене немає на полях ні бур'янів, ні хвороб, а є лише, лише великий врожай. Дякую.
З Ukravitом ми працюємо більше п'ятнадцяти років вже.
Може, навіть шістнадцять-сімнадцять, важко сказати.
На сьогоднішній день це вже три виробничих сезони.
П'ятий чи четвертий рік, мабуть.
При спілкуванні з аграріями почув тільки позитивні відгуки про їхню продукцію. Ну і після двадцять першого року ми вже з ними працюємо.
Я працюю з дві тисячі шостого року.
Особисто я вже більше десяти років працюємо прекрасно, маємо результат.
Ми співпрацюємо так довго, що навіть не можу зараз швиденько згадати.
І тому Ukravit для мене дійсно потужна компанія. Чому?
Тому що Ukravit – це в першу чергу менеджери, це люди, це особистості.
Менеджери завжди на зв'язку, приїжджають, дзвонять, переживають за нас.
Ну, честно говорю, все супер. Цена, качество, ну тут другого не сказать.
Один дзвінок ввечері, зранку буде препарат у нас.
І не було ні одного провалу в нашому господарстві, щоб щось ми взяли і воно не спрацювало.
Да, работает. Даже на минимальных дозах, на которых мы работаем, все работает.
То есть, работая с Ukravitом, мы получаем урожай.
Як прийнято казати в аграріїв, результати роботи – це те, що показує бункер. Тому якщо є в бункері, то значить все добре.
Хочу подякувати компанії «Ukravit» за гарну лінійку препаратів.
За то, что вы поддерживаете нас в это тяжелое время, в этих условиях, даете нам качественную продукцию, ну и старайтесь лучше с нами иметь коммуникацию.
Нам це дуже зручно і завжди підходить.
Дякую, Ukravit!
Подальша наша співпраця неминуча.
Тому що це український виробник.
Кращих немає.